Як жінки тестують, чи чоловік перед нею, чи хлопчик. І неважливо там скільки років, там 30, 20, 50. Будь-яка жіноча маніпуляція в будь-якому випадку заснована на крючках, тригерах, пінгах. І всі ці засоби, вони йдуть з позиції в 90% сексу, сексуальності, еротичності і так далі. І якщо та жінка чи дівчина, з якою ви ще не маєте, чи вже не маєте, чи ще не маєте ніяких там сексуальних і більших відносин, а вона вас тримає на цьому гачку, крючку, павучку, і ви висилає там сексуальні відео, фото і так далі. Чи ви просто там десь в соцмережах їх коментуєте. Вона бачить перед собою хлопчик, їй не цікаво з таким хлопчиком, він на гачку цьому. Тому це от є чоловіча помилка основна — клювати на цю рибку, яка не ваша, і ставити компліменти, сердечки, там вау, яка кіся і так далі. Це помилка, тому що ви відразу показуєте себе з позиції нижче.